Але нащо їм того, то і бюрократії. І то не з того не вийде, бо, ні, бо ніхто не буде того оформляти і нема чого того оформляти.
Це жителі села Мшанець, що на Старосамбірщині. Їхнє село розташоване у п'ятикілометровій зоні від кордону. Жителі села виступають проти оформлення спеціальних дозволів.
На проживання, на в'їзд.
На проживання і на в'їзд.
Ну навіть таке питання. От хлопці з війни приходять в відпуск. Він не має пропуску. Як він доїде?
Надія Яворська каже, про такі дозволи люди дізнались нещодавно, коли у селі з'явились ось такі заяви.
Я і більшість людей таки дізналися з заяви, яку принесли, залишили в магазині для того, щоб брати і йти оформлювати перепустки, пропуск. О, то мене найбільше шокувало. Проживання, в'їзд, перебування і ще щось. Мене найбільше вразило проживання. Як то брати дозвіл на проживання? У мене зразу асоціація, тобто брати дозвіл в когось на ковток повітря. Я розумію, що війна і треба обов'язково, і кожен, пересуваючись, має з собою паспорт, тобто документ, який підтверджує його особу, для чого тоді лишні клопоти людям. Саме перше, я й не можу змиритися з тим на проживання, з тим, щоб приїхали до мене мої діти, теж виробляти пропуск, щоб до мене приїхали якісь мої родичі виробляти пропуск.
Житель села Ярослав Стецькович показує і цитує зразок заяви спецдозволу.
Прошу надати дозвіл на проживання. Я тут живу від народження. Кого я ще маю брати дозвіл? Скажіть мені, люди добрі. Та чи в нас нема комп'ютерів, та, та, та є паспорти, та провірив його на комп'ютері, або їдеш, або не їдеш. Нащо того всякого різного.
Люди кажуть, відмовляються заповнювати заяви на оформлення спеціальних дозволів.
Заяву отримав, взяв та й пом'яв та й викинув під кухню. Добре було <laughs> розпалити дрова під кухнею. Якщо я помру, я вже казав, що треба наперед визначити дату своєї смерті і повідомити всіх, що от за десять днів до такої дати, щоб ви пропуски зробили.
Окрім села Мшанець, до Стрілківської територіальної громади належать ще три села, які входять до п'ятикілометрової прикордонної зони.
Ми думаємо, що найближчим часом е- організуємо громадські слухання в цих населених пунктах. І, напевно, запросимо також представників Державної прикордонної служби, щоб вони нам роз'яснили до кінця, в першу чергу, жителям е, про всі нюанси даної постанови, бо люди збурені і, в принципі, і наша громада теж трошки буде від цього мати недостатки, тому що Це вплине на розвиток туризму в нашій громаді.
Наразі, за словами жителів, ніхто з села Мшинець не подавав заяви на спеціальні дозволи, та їх наявності поки ніхто у них не перевіряв.
Стосовно перевірки дозволів, відповідно, підрозділом охорони кордону ну, здійснюється ряд заходів з охорони вказаного кордону і вказані дозволи будуть здійснювати перевірку прикордонні наряди, які розташовані, виставляються відповідно за задумом з охорони кордону. Щодо відповідальності за порушення правил перебування і, вірніше, за правила прикордонного режиму, є відповідна відповідальність Кодексу України про адміністративне правопорушення, двісті друга стаття за порушення прикордонного режиму та режиму пунктів пропуску.
За словами Сергія Курила, у Львівській області вже видали понад триста дозволів і стільки ж зараз опрацьовують. Аби їх отримати, потрібно звернутися у Львівський прикордонний загін. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.